Мої вітання на часі. Южненські новини в студії Олена Горіна. І на початку випуску короткий огляд матеріалів, які сьогодні для вас підготували наші журналісти. Початок будівництва дому у рамках програми «Доступне житло». Южне відвідав консул Грузії. Допоможіть впізнати жінку. Далі про ці та інші події детальніше. В Южному програма «Доступне житло» почала реалізовуватися не тільки на папері. На будівельному майданчику першого будинку розпочалися роботи. Разом з офіційними особами на відкритті майданчику побувала і наша знімальна група.
На виконання соціальних ініціатив президента України в Южному розпочато програму «Доступне житло». Южне – одне з перших міст, в якому розпочато будівництво житлових об'єктів. У другому мікрорайоні відбуваються підготовчі роботи до закладення фундаменту майбутнього житла. Незважаючи на незручні погодні умови, керівники міста та будівельники особисто ознайомилися з ходом робіт.
Я рад, что мы одни из первых и в области, и в Украине, которые начинают строительство жилья доступного из нуля, из фундамента. Не как в других городах, недострои там, сдают подъездами и так дальше. А мы начинаем заниматься серьезно, основательно. И если эта работа у нас пойдет, я думаю, что у нас есть большая перспектива на строительство много домов доступного жилья. Если мы эту схему всю отработаем с государством, с банком, с нашим бюджетом, земельные вопросы в городе Южного. Но скажем так, что земельные вопросы мы практически отработали, это самое важное.
Готується будівництво двох однопід'їзних дев'ятиповерхівок. Зараз на квартирній черзі знаходиться близько 240 людей. Приблизно за рік в порядку черги в ці будинки заселяться перші жителі.
Мы наиболее готовый, как бы сказать, город, который готов ее воплотить действительно в жизнь. На контроле губернатора Одесской области этот вопрос находится. Все знают, что Южный действительно здесь лидер. Вот, сами советуются другие города области о нашей работе. И нам действительно сейчас приятно, что мы вышли уже на строительную готовность. Сегодня готовится площадка для подготовки к закладке фундамента. Причем параллельно, как строительная организация берет обязательно на себя, параллельно сразу два дома будут строиться по этой программе. То есть очень важно, как бы я по поручению городского головы курирую эту программу «Доступное жилье». Поэтому это, так скажем, еще серьезная ответственность большая. И этот вопрос будет, он как бы каждый день у нас будет на карандаше, что происходит на этой строительной площадке. Если какие-то задержки, мы будем это контролировать. Мы порядка 50 человек уже дополнительно поставили на квартирный учет в городе. То есть поэтому всем гражданам, которых либо стесненные условия, и они требуют улучшения, либо они находятся на очередях на своих предприятиях, это государственные предприятия, припортовый завод, порт Южный, Нафтотерминал «Пивденный». Все эти лица могут параллельно, находясь на очереди на своих предприятиях, становиться на очередь городскую. И тогда они имеют право участвовать в программе «Доступное жилье».
Компанію забудовника обирали за допомогою конкурсної комісії. До проєктів були пред'явлені досить жорсткі вимоги. Майбутні будівлі повинні мати сучасний вигляд, бути комфортними та ергономічними. Окремі побажання стосувалися розмірів та планування квартир.
Дом будет кирпичный, девятиэтажный. Программа «Доступное житло». То есть, согласно государственным стандартам будут планировочные решения. Ну, то есть дом будет комфортный. У нас будут стеклиться балконы. То есть балконы будут не открыты для того, чтобы решение по фасадам изначально было цельным, общим. И в любом случае в дальнейшем люди стеклят балконы, вот, мы это решаем заранее.
Прийом заяв на отримання житла триває. Бажаючи взяти участь у програмі, потрібно звернутися до групи квартирного обліку у виконком. Керівництво міста планує налагодити будівництво інших житлових об'єктів після урегулювання організаційних питань.
Чергове засідання міськвиконкому відбулося 16 серпня. До розгляду виконавчого комітету Южненської міськради цього разу підібралося питань небагато, але більшість із них потребувала розгляду в терміновому порядку. Ухвалене рішення щодо проведення чергового призову на строкову військову службу мешканців Южного, які досягли відповідного віку. Підсумувавши об'ємну роботу з формування бази школярів на новий навчальний рік, управління УКСМП винесло на розгляд виконкому списки дітей від 6 до 18 років, оскільки законодавча процедура передбачає їх затвердження виконавчим органом влади. Як завжди, були питання про постановку на квартирний облік. Цього разу квартирна черга поповнилася 50 особами. У контексті виконання в Южному програми «Доступне житло» збільшення квартирної черги перспективне. Чим більше претендентів на доступне житло, тим вірогідніша допомога держави у фінансуванні цього проекту. До Южного з неофіційним візитом завітав генеральний консул Грузії. Головна мета його приїзду – знайомство з Южним. Гостя приймав міський голова. Володимир Новацький отримав запрошення відвідати місто побратим Кобулеті.
Цель моего визита, во-первых, нанести визит вежливости главе этого города Владимиру Николаевичу, так как этот город является моим консульским округом, я новый генеральный консул в Южной Украине. Также буквально в этом месяце, через пару дней, будет Дни города Кобулети, города, который побратим с вашим городом Южным. Поэтому я приехал лично пригласить мэра города Южного в город побратимов Кобулети, чтобы он принимал лично участие в праздновании этого города.
Коли южненська делегація нанесе візит у відповідь, ви дізнаєтеся у нашому наступному випуску новин.
2 тижні тому під час прямого ефіру з міським головою жителька Южного поскаржилася на бездіяльність соціальних служб. Жінка не скористалася пільгами при похованні чоловіка, який був ветераном Великої вітчизняної війни. Про право на компенсацію в такій ситуації вона дізналася після поховання. Чи вдалося літній жінці повернути гроші, знає Катерина Погребняк.
Інформацію про пільги, на які мав право чоловік Людмили Володимирівни, фірма, що здійснювала процедуру поховання, надати не змогла. Про можливість відшкодувати частину витрат жінка згадала вже після поховання. Одразу ж звернулася до міськвиконкому. Там отримала відповідь – повернути гроші можна, але потрібен час. Заяву потерпіла написала ще в травні місяці. Не дочекавшись вирішення проблеми на адміністративному рівні, скористалася правом телефонного дзвінка до міського голови у прямому ефірі. За тиждень проблему було вирішено.
Естественно, сразу быстро вернуть эти деньги назад не представлялось сразу возможным. Почему? Потому что уплоченные деньги пошли в кассу, пошли через все банковские документы, поэтому изъять их оттуда сразу же не представляется возможным. И вот сегодня, наконец-то, слава богу, мы решили этот вопрос и пригласили Людмилу Владимировну и вернули те деньги, которые были выплачены на захоронение ее мужа. То есть вопрос решился нормально, решился положительно.
Згідно з законодавством, претендувати на пільги при похованні можуть певні категорії громадян. Це ветерани війни, учасники бойових дій та громадяни, що мали трудові та інші заслуги перед батьківщиною. У бюджеті держави навіть визначено суму, яка компенсується родичам померлого.
Она фиксированная, эта сумма. В этом году, в 2012 году, она установлена в размере 1567 гривен 48 копеек. Ну, небольшая сумма, но пока другой нет. Вот, то есть на эту сумму есть четко установлено, что разрешено, то есть какие услуги ритуальные входят, и на эту сумму может рассчитывать человек, льготчик.
Компенсація проводиться з бюджетних коштів. Вилучити їх в зворотньому порядку вже постфактум – справа з нелегких. Оформлення чисельної кількості документів від соціальних працівників потребує чималих зусиль та, що найголовніше – часу. Заявнику ж необхідно запастися терпінням. Тому своєчасне звернення за довідкою, як радять спеціалісти, дозволить усім уникнути проблем.
У період літнього сезону в Южному значно збільшилась кількість автомобілів, і це стало справжньою головною біллю комунальних служб міста. Тривогу забили і екологи. Автовласники залишають свої автівки не тільки у дворах та вздовж доріг. Місцями паркування вже стали зелені газони. Посадовці разом з інспекторами ДАІ почали боротьбу з такими порушниками. Перші результати вже є. Детальніше у матеріалі Анни Федотової.
Питання порушень при паркуванні автівок неодноразово піднімалося на засіданнях міськвиконкому та озвучувалося в ЗМІ. Численні скарги від мешканців та комунальників на незручності, які пов'язані з цією ситуацією, нарешті дали перший результат. Любителям залишати свого залізного коня на зеленій галявині саме час замислитися над можливими наслідками. Коштувати такий відпочинок може від 340 до 1700 гривень.
Мы договариваемся с милицией и в какие-то определенные дни, в которые мы считаем нужным, не обязательно это запланировано, это вот договорились и прошли по городу. Мы на месте составляем протокол, составляем весь пакет документов и этот пакет направляем в административную комиссию, которая уже рассматривает такие дела. Оплата производится по чекам.
Составлялись некоторые протоколы, то есть которые, например, поступило сообщение от граждан, там, жильцов о том, что автомобиль там прикрыл выезд или проезд, там, не может проехать там служебный автомобиль, который убирает там, ну, мусор по утрам. То есть составлялись некоторые протоколы.
Влітку через велику кількість відпочиваючих ситуація порушень при паркуванні значно загострюється. Але покарати винних, які не є мешканцями міста, майже неможливо.
Приезжие кинули автомобили, все, они даже люди говорили, что по двое суток, по трое стоят, то есть они могут уехать тогда, когда нас нет. Машина не значится на ком, и кого найти, через кого и все прочее. Там снимают квартиру, например, в этом доме, ну, как бы искать тоже каждого. Возможно, они находятся на отдыхе, там, на море, на пляже.
А тим часом, поки приймаються міри щодо усунення правопорушень, мешканці Южного знаходять альтернативні засоби, як дихати свіжим повітрям.
14 серпня у Южненський відділ міліції звернувся водій таксі. Півночі він возив літню жінку по Южному і навіть відвіз її до Одеси. Пасажирка постійно змінювала адреси та не збиралася оплачувати проїзд. Тому водій прийняв рішення звернутися до міліції. Встановити її особу вдалося, проте де вона мешкає, поки ще невідомо. Встановити особу жінки вдалося одразу. Вона мала при собі паспорт та пенсійну книжку. Проте з'ясувати місце її мешкання все одне не вдалося. 7 років тому Ольга Іванівна Лебедь виїхала з Южного та виписалася з квартири, де вона мешкала. Інформація, яку вона надала працівникам міліції, виявилася вигаданою та не підтвердилася.
Женщина, которая была таксистом привезена в милицию, по паспорту Лебедь Ольга Ивановна, 1937 года рождения. Ввиду состояния женщины, ну, все-таки 37 года рождения, узнать от нее удалось не так уж и много, но все те адреса, которые она называла, где, возможно, проживали ее родственники либо ее знакомые, все адреса были отработаны и не нашли никакого своего подтверждения.
Зараз Ольга Іванівна знаходиться в Южненській лікарні. Лікарі провели медичне обстеження жінки, стан її здоров'я задовільний. Проте це і є головна проблема. Через позитивні медичні показники причин для подальшої госпіталізації літньої жінки немає. Наявні тільки ознаки амнезії.
У данной гражданки нету острой соматической патологии, отсутствует острая хирургическая патология, что дает нам право не госпитализировать ее в профильное отделение. Диагноз, да, я озвучил этот диагноз, это возрастная деменция, это то состояние, у которого имеет право у каждого из нас быть при достижении определенного возраста. Вот это состояние. Это состояние подразумевает то, что человек должен быть постоянно под присмотром.
Поки що інформації про те, що лебедь Ольгу Іванівну розшукують рідні, в міліції немає. Тому ми звертаємося до всіх глядачів з проханням. Подивіться уважніше, якщо вам знайоме її обличчя, дзвоніть за телефоном 048 42 2 50 96. І наостанок важлива інформація для наших глядачів. З понеділка студія «Міг» активізує режим інформування глядачів про події в місті. Дивіться свіжі випуски новин у понеділок, середу та п'ятницю. Час виходу програми «Южненські новини» залишається незмінним. На цьому у мене все. Щасти!